Подарунки в Україні давно не тільки про увагу, турботу чи родинні цінності. Згідно з податковим кодексом, презенти – це ще й потенційне джерело доходу і, отже, об'єкт оподаткування. Об'єкти дарування чітко визначені, оподатковуються за правилами податкового кодексу.
Наприклад, об'єкти нерухомості, об'єкти рухомого майна, це можуть бути твори мистецтва, антикваріату, дорогоцінні метали, каміння, корпоративні права, інтелектуальна власність, а також кошти в готівці або на рахунках.
Якщо подарунок дарується між членами сім'ї першого або другого ступеня споріднення, оподатковуються за нульовою ставкою.
Членами сім'ї першого ступеня споріднення оподатковується за нульовою ставкою. Членами сім'ї першого ступеня споріднення є чоловік, дружина, їхні діти, а також це батьки. Членами сім'ї другого ступеня споріднення є рідні брати і сестри, бабуся та дідусь, як по чоловікові, так і по жінці, а також онуки.
Якщо дарувальником є стороння особа, то ставка податку становить 5% податку на доходи фізичних осіб. Додатково сплачується і військовий збір. А що якщо подарунок приїхав з-за кордону?
Декларує, це конституційний обов'язок декларувати доходи. Якщо дарувальником або обдарованим є нерезидент, тоді ставка податку становить 18% податку на доходи фізичних осіб та 5% військового збору. Відповідальним за сплату податків є обдарований, і за результатами року він повинен, зобов'язаний задекларувати свої зобов'язання, тобто подати податкову декларацію про майновий стан і доходи. Вона подається у строк до 1 травня наступного року, а сплатити зобов'язання необхідно до 1 серпня.
Законодавцем також передбачено спеціальну подарункову норму для роботодавця. Якщо роботодавець робить подарунок працівнику в негрошовій формі і вартість подарунку не перевищує 25% мінімальної заробітної плати, такий подарунок не підлягає оподаткуванню.
Сума подарунку, що перевищує ці 25%, оподатковується за правилами як додаткове благо на загальних підставах, тобто 18% податку на доходи фізичних осіб та 5% військового збору. Ця норма застосовується, зокрема, роботодавцями або іншими суб'єктами господарювання.
У податковій радять, щоб уникнути проблем, краще не ховати подарунки, а чесно про них звітувати, аби приємна несподіванка сьогодні не стала штрафом завтра.